У Луцьку оновлюють насосні станції підняття і підвищення тиску води. Уже реконструювали 10 підвищувальних насосних станцій, а 2023 року планують модернізувати ще 19. Так розказав керівник Луцького водоканалу Віктор Гуменюк.
Ну, це насосне обладнання, воно все було застаріле. Велика аварійність, великі витрати на його обслуговування. Ми модернізовуємо і артезіанські свердловини, ми модернізовуємо і наші головні станції подачі води, і аналогічно ми робимо квартальні станції для того, щоб була належна якість послуг.
Сучасні системи керування обладнання дозволяють реагувати на відбір води, регулюючи потужність насосу. Це дає можливість заощадити до 30% електроенергії, каже Віктор Гуменюк.
Насосне обладнання воно повинно працювати 5-6 років, і далі воно повинно бути замінене. Ці насоси вони забезпечують в середньому 3, 4, 5, 6 будинків, в залежності від тих, яка їхня поверховість, яка кількість квартир в тому чи іншому будинку.
Начальниця цеху насосних та очисних споруд водопроводу Ірина Дерев'янчук спостерігає за роботою однієї із насосних станцій.
Місто, коли прокидається, споживання йде більше. Потім є таке трошки затишшя, і ввечері знов такі пікові навантаження. От для того саме ми і модернізували, щоб в ці пікові навантаження підключати додатково насос.
Це буде робитися нашим персоналом без залучення підрядників. У 2023 році у нас вже на виході проекти реконструкції повністю всіх 19 ще додаткових насосних станцій. Це має бути здійснюватися за кошти кредитні, за кошти НЕФКО.
Зараз водопостачання у Луцьку забезпечує 44 насосні станції. На модернізацію насосного обладнання витратили майже 2,5 мільйони гривень. Кредит, каже Віктор Гуменюк, планують віддавати упродовж 10 років. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.